Рад вітати всіх в ефірі радіо «Місто над Бугом». Це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати нашу гостю Оксану Лукомську, майстриню, килимарку. Якщо я сказав слово килимарка, значить ми сьогодні будемо говорити більше про килими, килими ручної роботи. Килими, я правильно кажу наголос, так? Ем, отже, Оксано, вітаю. Дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
І м, тема у нас така буде сьогодні цікава, тому що я знаю, що є різні техніки, є різні розміри, є різні орнаменти, різні візерунки. І е, взагалі, от е, знаю багато вишивальниць, але не знаю ні одної килимарки. Вперше, з ким я познайомився як килимарка. Е, ну, це моя проблема, скажімо так, що я їх не знаю. Але е, чому ви м, вирішили саме піти м, туди, в цей, так мовити, сектор вишивання саме килими? Це, ну, для мене це така дуже важка, кропітка праця. Я розумію, що це так. Е, чому саме вас туди повело?
Це, мабуть, така закономірність, коли людина йде в своє розширення, коли вже якась там стежка протоптана, вже там все відомо, і хочеться дізнаватися, і хочеться самі для себе рости.
Угу.
Килими – це мій зріст, тому що у мене був період звичайної вишивки хрестиком, величезних полотен, а потім була творча криза, у мене були звичайні фотографії з тих полотен, ще на звичайний фотоапарат на папері роздруковані, і я в один якийсь вечір спалила їх в каміні. Якось у мене було таке небачення, куди мені далі, начебто старе вже недоречно, недоцільно, а, а де я, яка я нова. І якось спаливши так, приготувавши собі місце чисте для старту, як то кажуть, що на руїнах щось нове можна збудувати тільки на руїнах старого, і руїни – це непогано, це етап перетворення, переродження.
Угу.
І так з простої вишивки я перейшла в килимарство. А килимарство – це не новітнє, це теж відродження дуже-дуже старої української техніки.
Ну, я не, я, я, я розумію, що це не новітнє, це стара українська техніка, це я розумію. Просто я ж на початку сказав, що я мало, ну, не знаю людей, так, крім вас, які займаються килимарством. Ну, такий цікавий у вас був перехід, як на мене, правильний, так? От дійсно ви позбулися всього, що було, і розпочали все знову.
Угу.
Ем, я розумію, що такому треба вчитися. Чи освоївши навички вишивки, можна вже самотужки працювати з килимом? Чи потрібно все-таки навчатися?
Звичайно, легше, коли гарний майстер передає свої знання в присутності учня. І в мене є мій майстер, він зараз не в Україні, мій вчитель – це чоловік, ну, мається на увазі мужчина, килимар, який мені показав, який мені передав.
Угу, угу.
І дякую тобі, Макс Цуркан, <laughs> вітання з Вінниці. Я продовжую.
І я задоволена собою в цій справі.
Оксана, а довго відбувався оць, ем, оцей, ем, оця передача майстерності від майстра до вас? Е, це довго тривав процес? Чи вам просто показав якісь основні техніки, основні моменти?
Він мені просто показав, це навчання тривало годину від сили. Разом одягли мішковину на раму, ще була в нього стара віконна рама, прямо з вікна стара рама, набили там рівно криво цвяхів по периметру, одягнули, одягли мішковину, і він мені просто показав, як ця голка, як туди нитку вселити і які такі основні кроки.
Угу, угу.
І я пішла відточувати майстерність свою додому, і мій майстер ем, говорив, а я такий килим, ну, наприклад, метр на метр, а я такий килим роблю за два дні, а я пам'ятаю, свій перший зробила за п'ять. Це якось так, що, ну як це я так, мій майстер за два, а я за п'ять?
Ну, я вважаю, це нормально, якщо майстер за два, ви тільки почали і за п'ять.
Е, так, але зараз навіть за п'ять днів це багато. Це болять руки, це права рука після завершення килима, вона грубша, ніж ліва.
Угу.
П'ять днів – це дуже занадто швидко. Так, якщо на тиждень, на десять днів, то це тоді робота в задоволення. Це і в задоволення каву попити, в задоволення поспілкуватися в мережах. Я виставляю процес роботи зазвичай, ну, люди відгукуються, ну, така співтворчість виходить. Але я зробила за два дні якийсь килим ради того, щоб сказати майстру, що я теж так можу, але так не варто.
Я вже досягла твого рівня.
<laughs> Так.
Е, Оксана Лукомська, майстриня, килимарка у нас в ефірі в проєкті «Інсайт». Ми продовжуємо розмову. Ем, давайте ми почнемо з, з техніки. Так, е, що потрібно для того, ми вже говорили про віконну раму, так, але все одно, що потрібно для того, щоб е, м, почати ткати килим?
Це не ткацтво, це саме вишивка.
Виши, вишивати, перепрошую.
Вишивка, так, вона виконується на полотні. Ну, мені майстер мій передав, що вона виконується на мішковині, мені так зручно. Основа потрібна, ну, рама потрібна, так як п'яльця для маленької вишивки, так і рама для великої вишивки туго натягнута.
Угу.
І така от голка, вона велика.
Це як гачок чи...
Ні, це не гачок, це така звичайна голка, нитка впродовж всієї голки заселяється, і тут клубки, доки, доки не завершиться нитка, крок за кроком відбувається вишивка.
А це голка? Ага. Ага. Так. А як вона з середини вона е, з- з- зачіплюється?
Ем, вона не зачіплюється, там немає вузликів, вона тримається за рахунок густоти набивання.
Угу.
Чим густіше набити, тим саме нитка об нитку за рахунок густоти тримається.
Ага, вона нитка об нитку тримається.
Так, але якщо цей килим десь, наприклад, в будинку, де є коти, <laughs> які люблять чистити нігті, і десь вони там дістануть до килима, то тут специфіка цієї вишивки така, що якщо потягти за одну петельку, то як на капронових панчохах буде стрілка.
Угу.
Її можна заправити, її можна, навіть і не буде видно, як, де вона пошкодилась, але така специфіка, що воно не тримається.
Ага.
Хіба що підклеювати, але тоді естетика Воно коли ще клей змішаний, воно тоді не естетично виглядає. Тому я попереджаю, хто в мене замовляє килими, щоб повище від тварин, щоб не могли дістати.
А якщо руками просто його по...
Ні, руками нічого, нічого, так.
то нічого не буде. Угу.
І я використовую виворотню лицеву сторону, і ту, і ту сторону я беру за лицеву. Якщо ви ну, можна побачити, що тут, тут є гладенька така вишивка, дуже гладенька, а є така махра.
Угу. Так, а є така як.
От ця махра – це наче якби виворотня сторона.
Угу, угу.
Вона виворотня сторона.
Угу, угу.
Я перевертаю раму на один бік, на інший бік, і...
І там виходить гладенька, а тут вивернута.
а тут, да, і я поєдную і лице, і виворіть.
Ага.
Ну,
Тобто можна робити картини, ну, малюнки, е, можна робити двосторонні, по суті, так?
фактурні. Можна робити двосторонні, але все одно якась от основна сторона є лицьова, ну вона більш завжди краща, ніж інша.
Угу.
А ще плюс до цього, що я змінюю лицеву виворотню сторону, люди, які досліджують і в глибоко в слов'янській культурі, в українській вишивці є закодовані імена, уже готові, закодовані у формі чи у вигляді квітки.
Угу.
І буває таке, коли мені заказують, замовляють ем, родове дерево, і я вишиваю спочатку, до того, як натягти мішковину на раму, я вишиваю спочатку хрестиком звичайним імена, там тато, мама, діти, і потім вже починаю робити килимову вишивку. І в мене виходить три техніки на одному килимі.
Супер. Оксана Лукомська, майстриня та килимарка в ефірі проєкту «Інсайд». Говоримо про килими ручної роботи, про вишивку килимів. Ем, які є техніки і в якій ви працюєте? Чи в яких?
Е, техніка, е, як це, що я розповідала, так як мене вчили, так як я бачила, завжди на якусь одну сторону.
Угу.
Оце і є техніка. Хочеш, вибирай собі махру, хочеш, вибирай собі гладку поверхню.
Угу.
Я почала експериментувати, і в мене виходить таке поєднання. Мікс.
Угу. Ну, це, бачите, все геніальне народжується теж в експериментах. І все геніальне насправді просте.
Так.
А як, як його потім, от ви показували, показуєте цю рамку, так, нам сьогодні в студії. До речі, хто хоче подивитися, як виглядає ці килими ручної роботи, це можна зробити в мережі Facebook, також на нашій сторінці в YouTube. Дивіться, як потім робити килим? Це ж все-таки не килим, це фрагмент килима, так я розумію?
Фрагмент, так.
Потім він зшивається, так я розумію, чи як?
Е, ні, у мене є великі рами. Це сьогодні я вам принесла найменшу.
А, тобто килим, значить, робиться велика рама, і на ній робиться одним шматком килим.
<laughs> Так. Одним шматком він не зшивається.
Угу.
Це найменша, яка в мене була, щоб для зручності у студії.
Так, так.
А в мене є метр на метр рама, не було в мене замовлень на більші килими. Якщо в мене з'явиться таке замовлення, я замовлю собі більшу раму і буду...
Угу, угу.
Да, килим виготовляється з одним полотном.
Угу.
Пані Оксано, а килим, він е, вішається на стіну. Тобто він не під ноги ніяким, ніяким разі.
Саме ця техніка ні в якому разі під ноги, оскільки вона пошкодиться.
Ну, да я б його і не покинув під ноги.
<laughs> Так, тому це тільки на стіну.
Ну, дуже гарний. Угу. Ем, килими, які дорогі для вас, які особливо значимі для вас, е, вже були в вашій практиці?
Боже, вони всі такі дорогі, починаючи від найперших, де ще був мій почерк не відпрацьований, і до, ну, до, ні, в мене немає улюблених.
Угу.
Вони настільки всі мною м- прожиті. Я коли працюю з замовником, це така творча співпраця, це не так, там, добрий день, я хочу такий килим, і я приступаю. Це ми переписуємося, буває там по місяцю, по два місяці, поки людина чітко собі сформулює бачення, розкаже, які кольори, можливо, по дизайну в кімнаті. Я, буває, виїжджаю до людей, ми оглядаємо їхню кімнату, кольорову гаму і думаємо, який краще колір килима їм підійде. І потім зображення, які там мають бути. І в основному я більшість використовую все-таки слов'янської символіки. Ми по слов'янському гороскопу, де шістнадцять є знаків зодіака, а не дванадцять, ми дивимося, визначаємо народження членів сім'ї, і всі ці знаки я вишиваю, вписую в ці килими. І це такі виходить, можна сказати, навіть як сімейний герб, який вже нікому не передаруєш, тому що там все ваше і про вас, або якийсь такий особистий оберіг.
Ну так. Оберіг. Угу.
Так.
Е, я знаю, що м, ви вишили килим, і, до речі, ми його можемо зараз показати, е, за ескізом від Тараса Глушка, військовослужбовця, який, на жаль, е, <clears throat> не з нами.
Тараса Глушко.
Е, кому ви робили цю роботу?
До мене звернулася м, власниця ем, творчої майстерні реабілітаційного центру для військових, пані Зінаїда. Ем, Тарас у неї проходив реабілітацію і вперше тоді почав малювати. Він не знав про себе, що він може, ну, що в нього є такий талант, і в неї на реабілітації він вперше почав малювати. І а, він сам здивувався, і йому так це подобалося, він дуже полинув, так поринув, заглибився в малювання, і в нього були різні малюнки. І коли його, коли він відійшов у засвіти, до мене звернулася пані Зінаїда, і вона захотіла зробити собі якби герб свого реабілітаційного центру за його ескізом. І так вийшло, що нас троє людей, я і Зінаїда, і Тарас звідти. Це була така творча співпраця якась неймовірна, коли ти усвідомлюєш, що людини начебто нема, але вона є. Людина не, не зникає назавжди, її ідея, її натхнення, її бачення. І йти по його крокам, повторювати – це ну, якась така навіть місія, ну, відповідальність.
На тлі українського прапора в червоно-чорному виконанні.
Так.
Це була робота.
І він навіть не домалював, не дорозкрашував. Там деякі фрагменти були розкрашені, а деякі ще були пусті, не зафарбовані. Але ну, вже було зрозуміло, в якому кольорі вони мали би бути розфарбовані. І ну, ми вже допрацювали ці кольори і зробили такий килим.
У вас, як у майстрині, є свій почерк. Ви, якщо буде робити ту саму роботу інша майстриня, ви побачите, що це саме ваша робота.
Є. Напевно, що так.
Угу.
Напевно, що так. Колись мій вчитель сказав мені: Оксана, є така підозра в замовників, <laughs> що це не ручна робота, що це станок виконує. Ну, в мене просто відточений вже такий почерк, і він каже: Оксана, збивай діагональ. Я так пам'ятаю цю фразу, щоб це було видно, що це килим ручної роботи, що там не всі рівні діагоналі, не всі рівні фігури. Якщо це коло, десь хай воно буде трошки не коло, щоб не виглядало як станочна робота.
Угу, угу.
То я, да, я збиваю діагональ.
Спеціально збиваєте діагональ, щоб показати, що це саме ручна робота.
<laughs> Спеціально збиваю діагональ. Да, що це, да. Да.
Але ж ви, коли робите ескізи, так, ви ж малюєте по цьому полотні, так?
Ну ось тут я нічого не малювала.
Це просто...
Це я просто заправила нитку, і от просто якісь такі хвилі, які виходили, міняла нитку.
Угу.
Ну, ну зовсім така потокова творчість, тут немає жодного ескізу. Але там, де продуманий килим, де родове дерево, ну чи інші якісь,
Там вже йде ескіз.
то ну, да, там вже треба вивірити, але збити діагональ трошки. <laughs> Да, да.
<laughs> Щоб було видно, що це ручна робота. Оксана Лукомська, майстриня та килимарка, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про килим ручної роботи, про вишивку килимів. Пані Оксана, чи звертались до вас з пропозиціями когось навчити?
В мене були прохання проведення майстер-класів, це когось навчити, mm-hmm.
Угу.
але такого організованого дійства ще не було. Були так, як десь мене підловлювали, що я працювала, то я, звичайно, показувала, навчала цієї техніки, але ну, так, щоб цілеспрямовано, організовано. Для того, щоб це відбулося, мені потрібно наробити таких рам, мені потрібно накупити таких голок, мені потрібно підготувати повністю інструментарій для того, щоб на готове вже прийшли люди, і тоді, ну, в мене це є в задумах, поки що в задумах.
Угу, угу. А от крім от такої голки, ще використовується якийсь інструмент під час вишивання, чи більше немає нічого?
Ось у мене моя саморобна, я не знаю, як це назвати, але крізь цю голку потрібно протягти нитку.
Ага. Так.
І вона протягається тільки таким дротом. І оскільки мій дріт, він дуже часто ламається тут на на гострячку. То в мене просто є бабіна дроту, і я періодично сама собі роблю такі. А ще в мене кіт полюбляє, він дуже полюбляє перегризати мій цей дріт, тому <laughs> це в мене такий розхідний матеріал. І оце от два, ну, ножиці, щоб обрізати нитку.
І все, все.
Все, все.
Ну, це ваша, так мовити, ідея, так, зробити такі, так?
Це моя ідея, і я чіпляю собі намистинку, просто щоб кіт не, <laughs> не відтяг його кудись.
Угу.
Отак працюю.
А коли ви працюєте? Ви сама собі ем, відводите час, чи коли хочеться?
Взагалі-то, коли хочеться, воно і прац... воно і виходить тоді, тільки коли хочеться. Але я от помітила, що я не можу приступити до килима, коли в мене не прибрано в хаті. Мені настільки, от як господині печуть хліб, спочатку прибирають в хаті, так само в мене такий стан. Коли в мене все прибрано чисто-чисто, коли в мене наварено їсти, що моїм домашнім буде що їсти, не турбуючи мене, і тоді в якомусь такому стані спокою я можу приступити до роботи. А далі я часу не контролюю, скільки там я просто десь пливу, то це мій стан, я його собі не планую. От він у мене є, і я приступаю до роботи. Ви мені вчора зателефонували, я зрозуміла, що вау, я ж піду щось людям розказувати, і зразу, зразу, і без ескізу я почала вчора ввечері.
Це ж ви зробили, по суті, за вчорашній вечір, так?
<laughs> Так. Так. Тому, ну, під настрій, бачите, таке ваше було запрошення натхненне, що от зразу <laughs> вийшов килим.
<laughs> Супер. Е, чудово, у нас залишається небагато часу, але я хотіла запитати, килим вашої мрії. Ну, щось ви собі вже нафантазували? Чи ви не будете про це говорити?
У мене кожен наступний килим, який я фантазую, він мені здається, що є килимом моєї мрії. Я його виконую, і, і тут же я ще той не довиконала, і у мене вже є килим наступної мрії. І я рада, що я можу бути в цьому процесі. Я така рада, що я від килима до килима живу і, і живу.
Чудово, коли людина знаходить себе у творчості, е, дуже приємно спостерігати за цією людиною, тому що вона світиться. Дякую за те, що ви світились тут в нашій студії. Оксана Лукомська, майстриня килимарка, була у нас в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» на хвилях сто один і вісім еф ем. Говорили про килими ручної роботи і е, бажаю вам килимів вашої мрії у вашому житті довгому і щасливому. Дякую вам. І проєкт «Інсайт» не завершується.
Дякую.
За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії. Вже будуть інші гості, інші теми, але буде цікаво. Зустрінемось.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.